Всім привіт! Я Олександр Рибак, і зараз я завершую трилогію Кубик Рубіка від Нубіка. Це третя частина, де у мене найсерйозніший суперник кубик чотири на чотири на чотири. Знову пригадаємо наш девіз. Тобі допоможе теорія груп, коли ти складатимеш Рубіка куб. Про властивості груп я розповідав у попередніх двох серіях, раджу вам їх подивитися. А тут лише трошки нагадаю, що ми будемо вважати групою якийсь набір дій, такий, що разом з кожними двома діями ми розглядаємо також їх послідовне застосування як деяку дію, а також де для кожної дії є обернена. У всіх кубиках, починаючи з два на два на два, є шість базових дій. Це повороти верхньої, правої, лівої, нижньої, передньої та задньої граней. Ми будемо вважати, що дія направлена в прямий бік, якщо ми крутимо за годинниковою стрілкою при тому напрямку, при якому ми дивимося на грань ззовні. Тобто, наприклад, якщо я кручу нижню грань, то оце буде дія за годинниковою стрілкою, начебто я дивлюся звідси. Також, якщо ми розглядаємо повороти проти годинникової стрілки, це будуть обернені дії, які будуть з символом мінус перший степінь. У кубика Рубіка чотири на чотири на чотири з'являються додаткові шість дій, які пов'язані з тим, що у нього є внутрішні рівні. Наприклад, ми можемо повернути другий рівень згори, і така дія називається ю два. Ну, двічка, відповідно, до другого рівня. Обираємо напрямки так само. Пряма дія за годинниковою стрілкою відносно того напрямку, з якого рівень ближче. Наприклад, тут буде от такий поворот. І з мінус одиничкою, якщо проти годинникової стрілки.
Цю дію не дуже зручно виконувати швидко, тому можна зробити такі дві дії. Спочатку повертаємо два рівні, а потім крайній. Починаючи з кубика три на три на три, у нас з'являється поняття областей транзитивності. Це такі елементи, які можуть переходити лише один в інший. Наприклад, кутові елементи можуть ставати лише кутовими, а реберні лише реберними. Також є шість серединок, які взагалі нікуди, нікуди не переставляються. <coughs> Ладно, скажу заново. Починаючи з кубика три на три на три, у нас з'являється поняття областей транзитивності. Це такі множини елементів, де елементи можуть переставлятися лише один з одним. У цьому кубику є кутові елементи, які можуть переходити лише в кути, є реберні елементи, а також є шість серединок, які нікуди не переставляються. У кубику чотири на чотири на чотири теж є області транзитивності, але їх, як не дивно, менше. Є кутові елементи вісім штук, є двадцять чотири реберних елемента по два на кожне ребро. І, як не дивно, вони різні. Вони відрізняються своєю орієнтацією. Наприклад, оцей червоно-білий елемент влаштований так, що в нього середина знаходиться зліва, а в цього справа. І цим дані елементи можна відрізняти. І ще є двадцять чотири елементи з серединок по шість кожного кольору. Як не дивно, ці елементи по чотири в кожному наборі всі однакові. Їх можна переставляти між собою, тому якщо ви зберете цей кубик по-іншому, то може так вийти, що деякі елементи будуть переставлені, але ви цього не помітите. Також нагадаю про поняття парності. Воно і у менших кубиках було корисне, а для кубика чотири на чотири на чотири це взагалі дуже важливий елемент розв'язання задачі.
Парність вираховується для певної перестановки і, по суті, є деяким інваріантом. Тобто, якщо ми робимо якусь кількість поворотів, щоб отримати конфігурацію, то ми можемо однозначно визначити, ця кількість поворотів буде парною чи непарною. Може так статися, що один спосіб дає сімнадцять поворотів, а інший тридцять один. Але парність має зберігатися. Якщо конфігурація отримується за вісімнадцять поворотів, то за дев'ятнадцять вона бути отримана не може, бо це інша парність. Також відмічу, що парність має свої прояви на кожній області транзитивності. Наприклад, у кубику чотири на чотири на чотири є дії першого рівня і другого рівня. Якщо ми виконуємо дію першого рівня, то вона має непарну дію на кутах, бо вона отримує один чотири цикл, і на елементах серединки, бо там теж один чотири цикл. На реберних елементах вона робить два чотири цикла, бо там вісім елементів і вони розпадаються на два цикла. Тому там вона має нульову або парну парність. А з діями другого рівня все навпаки. Кути вони взагалі не чіпають, і цим вони будуть нам корисними. На реберних елементах буде непарна дія один чотири цикл, а на серединках парна дія два чотири цикл. Для того, щоб скласти кубик Рубіка чотири на чотири на чотири, я рекомендую почати зі збирання серединок. Для того, щоб їх збирати, взагалі не треба якихось великих хитрощів. Якщо ви трохи приноровитесь, то зможете їх збирати просто інтуїтивно. Але все-таки для системного підходу є, наприклад, такий спосіб. Спочатку використаємо комутатор, який складається з двох дій другого рівня, наприклад, еф два та ер два. От роблю еф два, потім ер два, потім еф два назад і ер два знов назад.
На кубику щось трошки змінилося. Якщо подивитись уважно, то побачимо, що виникло два-три цикла. Але це не дуже зручно мати справу з шістьма елементами, тому можна використати подвійний комутатор. Це означає, що у цьому комутаторі один елемент сам буде нашим комутатором, а інший елемент якимось поворотом. Така конструкція часто застосовується у теорії груп. У багатьох групах так виходить, що комутатори мають простішу структуру, ніж звичайні елементи, подвійні комутатори ще простішу. Тут я пропоную додати поворот верхньої грані. Up. Тепер ми робимо обернену дію до нашого комутатору, тобто все те ж саме, лише починаючи з правого. ер два, еф два, потім ер два назад і еф два назад. І на сам кінець повертаємо up мінус перший. Ми бачимо, що у нас помінялися місцями лише два квадратики. Насправді це ілюзія, і цього не може бути, тому що перестановка парна. Насправді міняються місцями три квадратика. Оцей, оцей і оцей. Схема показана на малюнку. Якщо ви занумеруєте свої квадратики, то зможете відслідкувати, які саме з них міняються місцями. Також у будь-якому етапі будуть дуже корисні спряження. У теорії груп спряження означає, що ми спочатку діємо якимось додатковим елементом, а в кінці діємо оберненим. Для нашого кубика це означає, що ми спочатку можемо підставити на місце активних елементів якісь інші, які нам треба переставити, а потім зробити нашу дію, а потім все повернути назад. Наприклад, я хочу поміняти місцями квадратики не на двох сусідніх, а на двох протилежних гранях. І щоб не робити це в два етапи, то можна просто завести потрібні квадратики з протилежної грані на сусідню, потім провернути операцію, потім повернути назад. Наприклад, можна зробити таким чином.
Я зроблю так. От. Я кручу сюди. Потім я зроблю ще поворот, щоб у мене ці два активних квадратики мінялись між собою і до них не примішався зелений. Тепер роблю свою операцію. еф два, ер два, еф два назад, ер два назад, up, потім навпаки ер два, еф два, ер два назад, еф два назад і up назад. Ну і потім ставимо все на місце. Повертаємо сюди і повертаємо сюди. Як бачимо, один оранжевий попав на червону грань, один червоний на оранжеву грань. Інші грані залишилися чистими. Кубик чотири на чотири на чотири трошки підступний тим, що його серединки можна зібрати у будь-якому порядку. Але якщо зібрати їх неправильно, то далі він не збереться. Тут є два шляхи. Або ви просто запам'ятаєте, як влаштовані грані на вашому кубику, і будете збирати їх так само. Або якщо вам е, дали якийсь новий розкручений кубик, чи ви забули, як саме влаштовані грані, то ви можете подивитися на кутові елементи. Вони є найбільш міцними, три квадратика разом і ніяк не розпадаються. Тому, якщо звертати увагу лише на кутові елементи, ви можете розглядати кубик як кубик два на два на два. І зрозуміло, що як ви зберете цей маленький кубик, або просто уявите, що він збирається, так збереться і великий. Наприклад, у мене навколо жовтої грані у порядку за годинниковою стрілкою зелена, червона, синя і оранжева, а біла лежить навпроти.
Коли ви впораєтесь із серединками, вам буде добре зібрати ребра. Якщо ви їх зберете, то ви зможете просто звести кубик до випадку три на три на три, який вже розбирався у минулій серії. А математики взагалі дуже люблять зводити одну задачу до іншої. Навіть згадую жарт, коли математика питають, як закип'ятити чайник, а він відповідає, що треба набрати в чайник воду, закрити кришку, поставити чайник на вогонь і дочекатися, поки він закипить. А коли його питають, а як закип'ятити чайник, в якому вже є вода, він каже, ну тоді я можу вилити воду з чайника і звести задачу до попередньої, яку я вже вмію розв'язувати. Щоб е, збирати ребра, теж е, будуть корисними якісь подвійні комутатори, тому що вони переставляють небагато елементів, а ще цікавіше, вони не псують серединки, які вже зібрані. Один з таких варіантів показаний вам. Я зараз його продемонструю. Треба зробити right, up, right назад, up назад, потім робимо еф два і потім цей же комутатор у іншому порядку. Up, right, up назад, right назад і еф два назад. Як бачите, серединки не зіпсувались, а у реберних елементах переставились лише три. Утворили три цикли. Це два згори і один спереду справа. Коли ви будете завершувати збирати ребра, то може виникнути якийсь важкий момент, коли залишиться вже небагато розібраних ребер і треба буде якось завершити цю задачу. Отже, нам будуть цікаві якісь комбінації, які переставляють дуже малу кількість реберних елементів. Наприклад, подвійний комутатор, який я тільки но виконав, можна доповнити ще одним таким самим комутатором, але спряженим. Я роблю дію ді два, зверну увагу, хоча я кручу проти годинникової стрілки, але це саме ді два, тому що як дивитись знизу, це буде за годинниковою. Тепер я е, повторюю цю ж саму дію. Right, up, назад, назад, еф два.
Потім up, right, назад, назад, еф два назад і ді два назад. От. І ми бачимо, що у нас утворилася перестановка двох пар. Дві пари — це досить цікаво, досить проста перестановка, але її можна зробити ще простішою, якщо виконати е, додатково певне спряження. Ідея в тому, що з цих двох пар я е, можу загнати одну на одне й те саме ребро, і воно просто перегорнеться. А інші два елементи будуть переставлені між собою. Це буде вже ну, дуже проста комбінація, із е, якою вже дуже легко буде зібрати всі ребра. Показую комбінацію, яка переставляє лише два елементи. Спочатку робимо бі два, бі два ар. Можна крутити в будь-який бік, тому що це просто поворот на сто вісімдесят градусів. Потім робимо R. Далі робимо оці двадцять дві операції. Right, up, назад, назад, еф два, up, right, назад, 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 еф два. Далі ді два, далі знов right, up, назад, назад, еф два і up, right, назад, назад, еф два назад і ді два назад. І нарешті знов R мінус один і перевернули бі два. Ось що вийшло. Ми бачимо, що помінялися місцями лише два цих кубики. Також перевернулося це ребро, але ми не знаємо, яке положення для нього правильно, тому поки що на це не будемо дивитися. Якщо треба, перевернемо знову.
Тепер можна зводити до кубика три на три на три. Якщо застосовувати показану комбінацію, то наш кубик поступово перетвориться на кубик три на три на три. І тепер ми вже вміємо його збирати з попередньої серії. Треба лише правильним чином повертати бокові грані. А може й ні. І от ви почали збирати кубик як три на три на три, але іноді може так виявитися, що одне ребро буде перегорнутим. Для звичайного кубика це неможливо. І дивна історія, що цей кубик я купив не складеним. І коли в мене виникла така ситуація, я спочатку подумав, що хтось неправильно наклеїв туди наклейки. Але потім все-таки я дійшов до висновку, що з цієї ситуації можна вибратися, тому що це кубик особливий. Треба лише внести непарність по діям другого рівня. Досить простою буде дія ер два бе бе, тому що в п'ятому порядку, тобто повторена п'ять разів, вона не руйнує серединок. І тому нам прийдеться робити небагато зайвої роботи. От як воно працює. Провернув. Раз, два. Провернув. Раз, два. Потім провернув. Раз, два. Провернув. Раз, два. І провернув. Раз, два. Правда, зруйнувалися деякі реберні кубики, тепер їх треба виправити, але принаймні в нас немає тепер проблеми із парністю на ребрах. Обидва сюрпризи у вас можуть трапитися з ймовірністю п'ятдесят процентів. Якщо трапився перший сюрприз, ви провели показану п'ятикратну дію, потім заново зібрали деякі ребра, знов намагаєтеся зібрати кубик як три на три на три, вже ребра у вас стануть нормально, бо ви виправили парність, але може так статися, що у вас будуть переставлені два кути. Або ж навпаки, ви виправите кути і будуть переставлені два ребра.
Тут я зробив таку ситуацію спеціально. Щоб з неї вийти, потрібно переставити ребра по половинках. Тобто не як у кубику три на три на три, а як у кубику чотири на чотири на чотири. Ми вже розглядали таку операцію, яка переставляє дві пари. Але тепер треба підігнати ці пари так, щоб вони стояли на двох ребрах. Тут записана ця комбінація з сорока дій. Перший і четвертий рядок – це взаємно обернені дії, які потрібні для спряження, а середні два рядки – це якраз те, що нам потрібно. Показую. Робимо back два, потім, потім up мінус перший, L мінус перший, up, два бека в довільному напрямку, up, right, up мінус перший. Потім наша улюблена дія. Right, up, назад, назад, F два, up, right, назад, назад, F два назад. Тепер підкручуємо нижній. D два. Тепер повторюємо. Right, up, назад, назад, F два, up, right, назад, назад, F два назад і D два назад. І знову друга дія спряження. Up, R мінус перший, up мінус перший, дві B два, як хочете. Ага. Up в мінус перший, L, up, і я вас вітаю. Ми справилися.
Ми впоралися. І невеличке доповнення. Коли ми зводимо до кубика три на три на три, то досить складним є поворот одночасно двох кутів у дві протилежні сторони. У минулій серії я показував, що на це мені потрібно аж двісті двадцять вісім поворотів, тому що я робив отакі повороти по чотирнадцять. Тепер, завдяки застосуванню подвійних комутаторів, я знайшов комбінацію, яка працює лише за вісімнадцять поворотів. Для цього ми робимо двічі комутатор. Права, верхня, назад, назад, права, верхня, назад, назад. Потім підкручуємо нижню в будь-який бік. Сюди. Потім навпаки, верхня, права, назад, назад, верхня, права, назад, назад. І підкручуємо нижню у протилежний бік. І як бачимо, в нас просто повернулися два кути. Ну от і все.